Вітаю! Ну, давайте подивимося, чи буде виконаний черговий путінський наказ захопити Донецьку і Луганську область повністю, так, до березня місяця. Так, зараз там у них стоять питання номер один. Про це верещать на всіх каналах російських, то ми і спитаємо у Таро, чи вдасться захопити ці області. Так, зараз такий загальний обзор от по областям. Я розумію, що це різні речі, Луганськ і Донецьк, але от общий фон, енергія, що покаже про Донецьк і Луганськ. Ну, тут зразу от шестірка кубків, це як інформація про те, що події, які йдуть з минулого, так, показують, що давно вже там важка ситуація по цих двох областях, в Донецькій і Луганській. Туди кидають чи малі сили, ресурси і кошти, це вже давно, але з місця нічого не рушиться, отак показують. Якісь успіхи Росія має там, бо області, частина областей, частина Луганської, частина Донецької, там десь щось окуповано, так, і вони це вважають за величезний успіх, це для них плюс. Але зараз перед ними стоїть ще більша ціль, так? І її досягнення під питанням, десятка жезлів. Знають, що доведеться платити непомірну ціну. Оця ця карта, це вона про непосильні зобов'язання, амбітні цілі. І тут уже, можливо, був якийсь час, от на якомусь етапі, вони вже переоцінили свої перспективи. Ну, та ноша та ж лишилася важка, так, кинути не можуть і далі її нести на собі теж вже немає сил. І це ж тому підтвердження, що є новий наказ ПУТІНА, будь-що захопити повністю ці дві області, так? І є таке розуміння, що ой, як буде важко. Ну, тоді напряму й питаємо, чи вдасться повністю окупувати Донецьку область? Тут уже карта собрались, пішли. Чи вдасться повністю окупувати Донецьку область? Та ну ні. Ну, смерть посередині, старший аркан, смерті вісімка кубків – це таке вимушений вихід із ситуації, із ситуації чи, ну, чи обставини, яку неможливо якось ем, вирівняти. Так? Не хватає їм ресурсів. Наші З С У чекають і готові. Отак. Цей проект на Донеччині скінчиться так і не почавшись повномасштабно. Бо зусилля, які туди будуть направлені, будуть просто горіти.
І буде так, що от е, ресурси, які будуть е, витрачатися, е, незрівнянні з тим результатом. Да, там за якесь село буде лягати е, по тисячі російських солдат. Якийсь такий перекос тут такий йде. Дуже великі втрати понесуть. От, е, от тут відразу, як тільки почнуть цю операцію по захопленню Донеччини всієї, зразу от, от я не знаю, як це там у них буде происходити все, ну тут от багато зразу чи в полон, чи геть будуть тікати, багато хто загине. І це таке смерть, оце ця карта каже, що от кроки, які будуть, ну, от зроблені так, по захопленню всієї Донеччини, вони не мають майбутнього. І це дороги, які ведуть в нікуди. Так? Оті всі ресурси, оце все, це тут коротко і ясно. Коротко і ясно, що вона просто, це старша, старша аркан смерть, вона як перекреслює. Я питаю, чи захоплять Донеччину, тут можна було так довго не балакати. Ні, однозначно ні. Але вказує на те, що дуже багато людей там загине. Дивимося, чи вдасться тоді окупувати повністю Луганську область. Дев'ятка мечів – це карта кошмар, вона так і називається. Ну, мабуть, там теж буде кошмар якийсь діятися. Та да, тут ось бійня. Ну, десятка мечів і смерть – це майже одне й те саме. Це відповідь «ні, не вдасться». На Луганщині взагалі якийсь кошмар буде, там будуть дуже великі втрати. Оцей наказ будь-якою ціною захопити до березня місяця оці дві області, буде мати такі, знаєте, жахливі наслідки, ну, по людським втратам. Десятка мечів описує ситуацію, коли, це, знаєте, як, це наш останній і рішучий бій. У цьому бою вони спробують здивувати наші З С У своєю жагою померти за незрозуміло що. Війна все одно вже програна. Ось про ці, про це ж кажуть оці всі карти. І оці спроби наступу, що на Донеччині, що на Луганщині, це таке відчайдушно провальні ці спроби будуть. Будуть кинуті ресурси, але от це, знаєте, такий стопроцентний розгром. Дивимося, як на це відреагує тоді Кремль. Хитрувати будуть. Як на це Кремль зреагує?
Е, ну, знаєте, це для них якби не стане якби сигналом для капітуляції. Це ще їм не буде зрозуміло, так? Тут почнеться нова хвиля брехні. Ось карта місяця. Брехні і погроз. Місяць і сімка мечів поряд. Це, як знаєте, приховувати справжній стан ем, справ, ну, в нашому случаї це на, на фронті, так? Це брехня. Саме натуральна брехня. Це тут от, і причому брехня, яка буде розповсюджуватися у їхньому домі. Оце ця четвірка жезлів, ми ж спитали, як відреагують у Кремлі, це як їхній дім, да? Будуть щось брехати. У них почнеться такий перехідний стан м, таких реорганізацій, другі плани, зовсім туманним майбутнім, бо будуть все ж таки оголені больові точки. Мабуть, все ж таки скажуть, буде якось стане відомо про дуже великі втрати. Так? Ну, не вдасться їм захопити ні Луганськ, ні Донецьк, і з цим потрібно буде щось робити. Почнуться конфлікти, полетять голови, будуть розбирання, будуть щось знову планувати, хитрувати, щоб поразку видати за перемогу або за якусь таку необхідність. Але, мабуть, цього разу їм не вдасться приховати втрати, бо вони дійсно дуже великі будуть на, в цих областях, і треба буде щось показувати народу. А ну що ще, яка ще їхня реакція? Ресурси будуть збирати. А що, і знову кинуться шукати ресурси, бо втрати дійсно будуть величезні. Будуть благати про допомогу, щоб не втратити контроль і над іншими територіями. Так? Це ще, ще й про Крим. Да? Тут будуть, ну, ну буквально тут умолять другі якісь страни, там хто там з Росією допомагає в цьому жаху, то будуть шукати ресурси. Знову, знову, знову. Дивимося підсумок для Луганська і для Донецька. Підсумок. От з приводу цього великого наступу. Підсумок для цих двох областей. Чудово, правосуддя. То що ж? Ілюзії росіян розіб'ються об сувору дійсність. Втрати будуть шалені. І ці втрати стануть як підсумок, як остаточне розуміння для росіян, що всі землі українські до останнього сантиметру будуть повернуті. Бо така справедливість, це таке, знаєте, кармічне правосуддя. Бо Донецьк і Луганськ – це є Україна. Ну а хто з цим не згоден, то ну що, ну може швиденько збирати речі і шурувати в обійми руського міра. Тут по-другому не може бути. Справедливість – це тріумф і перемога. Це чітке розуміння про, про правду матку, це правда. Це ще й вказує на суд над колаборантами, зрадниками, провокаторами, ну, які розплодилися по всіх цих областях. Далі навіть не хочу витягувати карти, бо тут все і так зрозуміло.
Та вони спробують там якийсь прорив, щось вони там будуть, але повірте, не будуть захоплені повністю Донецьк і Луганськ. Вони будуть просто звільнені. Ось побачите. А я вам дуже дякую за увагу, і за лайки, і за коментарі.